І бджола. Весною муха ледащиця, майнула у садок, наряст, на квіти подивиться, почуть зозулин голосок. От, примостилась на красолі, та й думає про те, що як то гарно жить на волі, коли усе цвіте. Сидить Списиво поглядає. Що робиться в садку, вітрець тихесенько гойдає, мов панночку яку. Побачила бджола близенько, Добрий день! каже їй. Оди ж хоч трохи моя ненько, сідаю тут мерщій. Та ніколи мені сидіти, одвітує бджола, вже час до пасіки летіти, далеко від села. Яка погана муха каже на світі доленька твоя? Раненько встане, пізно ляже, мені б отак змарніла б я за тиждень би головоньку схилила. Моє життя, голубко, мила, талан, Як слід, чи де бенкет, чи де обід або весіллячко». Родини такої гарної години ніколи не втеряю я. І їм, і ласую доволі, не те, що клопоти у полі і праця бідна твоя. На річ таку бджола сказала Нехай воно і так, та тільки он що я чувала, що муху зневажає всяк. Що де ти не поткнешся, або до страви доторкнешся, тебе ганяють скрізь, непрохано, не лізь. Стару новинку, каже муха, десь довелось тобі почуть. Запевне, дурень дурня слуха, велике діло проженуть. Не можна в двері, я в квартирку, або пролізу в іншу дірку. Зась усім, Нехайся байка мухам буде, щоб не сказали часом люди, що надокучив їм.